А міг продати по п'ятнадцять і отримав тисячу сто шістдесят два долари. Це просто жесть, розумієте? Ні з чого. Це, як я люблю називати, гроші, мать його, з повітря. Розумієте? З повітря. Кожен з вас міг стільки ж зробити і стільки ж заробити. Це факт. А я міг заробити дві тисячі триста. Це теж факт, який я просрав. Тож, окрім цього, це не чистий профіт. А комісійні на це все склали двісті баксів. Це, коротше, клейм токену на рахунок валіта, і це вивід з валіта на Gate. Ну, там взагалі комісія смішна була, але за рахунок об'єму, знову ж таки, набігло на двісті баксів. А якщо дивитися в розрізі одного аккаунта, то там взагалі понти, там комісія, якби, якби завжди така комісія була, це було б it's okay. А не так, як роблять деякі додатки і беруть по одному тонові, по нуль п'ять тону. Там немає такої комісії, я відкрив вам секрет. В два рази, в три рази менша комісія по факту в тон мережі, ніж те, що зазвичай просять для того, щоб заклеймити ваші токени. Пішли ви нахер, ось як роблять нормальні люди. І чистий профіт по ітогу складає дев'ятсот шістдесят два долари. А міг би скласти тисячу дев'ятсот. Але могло б і було б це різні речі, тож по факту дев'ятсот шістдесят два долари десь за три години, можливо чотири години роботи в цілому по додаткові за весь час. Як на мене, непогано. Мені подобається, коли моя одна година там коштує в районі двохсот п'ятдесяти баксів. Це цілком круто. Пишіть в коментарях, якщо ви також приймали участь в PinGo, пишіть, скільки аккаунтів у вас було, скільки вам насипали, скільки вдалося заробити і чи задоволені. Але я особисто без претензій задоволений максимально. Топовий а, амбасадорський для мене додаток на сьогодні по тому, хто скільки роздав. Бо роздали вони, ну, чесно скажу, жирно. В описі ви можете знайти посилання на всі аналоги доксів, які тільки можуть бути. Вони всі зібрані в одній групі, в одній папці. Заходьте, проходьте по списку і фарміть, заробляйте, кайфуйте. Всім дякую, до зустрічі!